Ти не носиш Balenci, бо в тебе немає сміливості, і це нормально. А може, і носиш, але все одно не маєш сміливості сказати, що це репліка. Хто зна. В цьому відео я хочу перелічити всі типи людей, які народжені носити цей бренд, навіть якщо це репліка. Зараз ви зрозумієте чому. Balenciaga – це бренд, який плює на тренди, створює дивні, місцями сатиричні елементи гардеробу, водночас за високий прайс. Тому це бренд для бунтарів, які люблять провокації. Їм не потрібно подобатись комусь, вони просто хочуть викликати реакцію, неважливо, якою вона буде. Зазвичай це креативні люди, інтелектуали та інтелігенція, які, скажімо так, зацінили прикол, закладений в дизайн, допустимо, футболки. Також є окремий великий шмат аудиторії, який просто хоче своїм виглядом кричати «Я багатий». Але не хоче це робити за допомогою таких брендів, як Gucci, Louis і оце все, тому що ці бренди їм набридли. Одним словом, якщо Balenci тобі до душі, а думка навколишнього середовища до дупи, то в нашому магазині ти зможеш знайти багато один в один якісних реплік різних речей. Підписуйся.